Інформаційний марафон на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко, а далі в нашому етері більше аналітики. До нього доєднується АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ, політичний експерт. Пане Андрію, вітання вам і слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отож, Трамп погрожує Російській Федерації митами на нафту після слів Путіна про зовнішнє управління Україною. Президент С Ш А в інтерв'ю ен бі сі заявив, що був дуже злий на Владимира Путіна після його сумнівів в легітимності Зеленського. Він зазначив, що такі заяви свідчать про рух у неправильному напрямку. Президент Російської Федерації двадцять сьомого березня назвав Зеленського та владу України нелегітимними і запропонував міжнародне управління під егідою ООН, що відкинули у Києві та ООН. Дональд Трамп також заявив, що якщо Росія виявиться нездатною укласти угоду про мир в Україні, С Ш А запровадять вторинні мита на всю нафту, що постачається з Росії. Власне, от злість Трампа безпосередньо на Путіна. Про це також говорив і Стубб, який зустрічався з Трампом нещодавно. Він сказав, що Трамп нібито також злий, але Трамп також сказав, що я злий, Путін знає про це, але Путін може зробити правильні кроки, і я тоді перестану бути злим. То злий чи не злий, і чи може Путін дійсно зробити зараз якісь там правильні кроки?
Дивлячись, які правильні кроки в його розумінні. <clears throat> Для України, наприклад, це одні правильні кроки, для, для нього зовсім інші. І тут важливо зрозуміти, що Дональд Трамп злий на Путіна не через те, що він хоче замінити Зеленського, а через те, що він взагалі говорить про якісь там перевибори і взагалі говорить про е, підконтрольність української влади, наприклад, під, під егіду ООН, наприклад, перекинути. Е, Він говорить про те, що Путін затягує вибори, от і все, вибори, перемир'я. І важливо зрозуміти те, що Трампу це не подобається, Трамп поставив вже ментальні собі лінії, і він говорить, що це <laughs> Путіну дедлайни стоять, але насправді це його дедлайни, які хвилюють його, і він хоче дійсно припинити цей вогонь. І я про це говорив, до речі, <coughs> ще минулого тижня, не тільки на вашому каналі, якраз про ці психологічні дедлайни. Він сьогодні якраз підтвердив мої слова про те, що на літаку якраз борту, на, на борту свого літака і е, журналістам про те, що вже хватить е, бігати, е, вже потрібно вирішувати питання. Щодо, е, щодо санкцій, щодо Росії, е, до речі, я також пару днів назад говорив, після того, як були введені санкції щодо Венесуели, двадцять п'ять відсотків, і точніше, і країн, які будуть купувати газ, і точніше нафту купувати в Венесуелі, і на них на їхній товар будуть накладатися санкції у вигляді двадцяти п'яти відсотків мита. І Китай, до речі, одразу ж таки припинив всі закупівлі у Венесуели. І я сказав, що тоді це буде натяком для Путіна. От він знову ж таки зараз підтвердив мої слова для того, щоб налякати Путіна, сказати, що ти бачиш, з тобою може бути ось таке ж саме. І якщо в тебе припинять закуповувати нафту, то в тебе тобі буде дуже боляче. І дійсно буде дуже боляче. Але питання в тому, ну, наприклад, Китай, до речі, зараз вже відкинув Ем Зе Ес Китаю ці е, позиції, або вони просто не розуміють, що відбувається, або вони просто ще не, не в курсі, наскільки двадцять п'ять відсотків, вони думають, що це буде накладено саме зі сторони Сполучених Штатів Америки, наприклад. Або, або вони вважають, що їх це зовсім не зачепить. Ну, варіантів багато, але в будь-якому випадку те, що це вдарить по економіці росіян, це, це, це стовідсотковий доконаний факт. І навряд чи росіяни на це підуть. Логічно. Але тут треба вважати, що керує, керує ними божевільний диктатор, який, ну, з логічної точки зору не мав би нападати на Україну. Але він це зробив. Так само і тут ситуація така, що е, логічно йому було б дійсно піти зараз на зустріч Трампу, отримати преференції, отримати зняття санкцій і е, ну, накопичувати фінансові можливості для того, щоб в гіпотетичному майбутньому і надалі продовжувати бойові дії в Україні. А він може не зупинитися, він може вважати, що дійсно йому потрібно до кінця зараз рухатися і плюнути на Трампа, плюнути на ті санкції, які будуть накладені, а вони будуть накладені. І тоді за дослідженнями тої самої Набіуліної Центробанку Росії, яке вийшло буквально також, може, тиждень назад, що фактично підтверджує слова, що вони втратять більше ста мільярдів доларів, більше ста п'ятдесяти приблизно там мільярдів, які приносить їм нафта, нафта і газ взагалі прибутку. Тобто це близько тридцять відсотків бюджету, це величезні цифри, і справді вони, м'яко кажучи, не принесуть користі для підтримки своєї військової діяльності в Україні. От. Але поки що я бачу, що їм, ну, <laughs> це мало хвилює. Вони нібито розуміють всі проблеми, але воювати для них на першому місці, особливо генеральна, цьому, Генеральному штабу і Еф Ес Бе їм потрібно, тому що вони вважають, що ці кошти будуть безкінечно поступати, і вони вже цю Набіулліну затиснули прямо просто до кутка. От, і коли вони там розказують про те, що їхній долар зміцнюється, що вони там вже скільки там вісімдесят зараз він вже вартує за один долар їхніх дерев'яних, але чогось Набіулліна не поспішає зменшувати кредитну ставку.
<clears throat> основну, а навпаки говорить про те, що її потрібно ще підвищувати. Вона, вона вже зараз на рівні двадцять відсотка, це, це дуже високо.
Угу.
Вже їхні підприємства просто не справляються з тим, щоб фінансувати свої власні виробництва. Вони постійно потребують дотацій, кредитування дуже високе, вони захлинаються в цьому кредитуванні, тому що дуже величезні відсотки потрібно покривати. Ну, тобто питання там з економікою дуже-дуже критичне. От. І
Власне, також The Economist, якщо я не помиляюся, проаналізував ситуацію в Росії і дійшов до висновків про те, що припинення війни для Російської Федерації на даний момент з точки зору економіки невигідно, тому що там навіть ряд цивільних підприємств, які були раніше цивільними, вони перейшли на військову різну виробництво, військової техніки і так далі. Нібито в них дохід на особу в Росії збільшився через виплати за загиблими, через виплати, які росіяни отримують безпосередньо за участь у війні проти нашої держави і так далі. На вашу думку, якщо все ж таки Путін не зупиниться, то що буде вигідніше – продовжувати для Росії цю війну?
дивіться, не варто мені коментувати те, що ви сказали, тому що не читаю таку статтю в Economist, але навіть якщо, якщо це дійсно є така стаття, то я не погоджуюсь, тому що дійсно є в них критична ситуація, в них величезна кількість йде на війну. Там, знову ж таки, близько тридцяти відсотків до сорока відсотків в них йде на війну. І ем, підтримувати такі масштаби ем, наповнення е, своїх складів і проведення бойових дій вони не можуть в довгому періоді часу. Тобто ти працюєш на піку, будь-яка машина, яка працює на піку, вона рано чи пізно зламається, її потрібно ремонтувати. І ремонтувати цю економіку буде дуже складно. Їм навпаки зараз треба зменшити потуги і е, ну, трішки охолодити економіку, тому що вона дуже сильно е, розігріта. І це велика проблема для для росіян. Путін зараз останні всі зустрічі, він говорить, перше за все, в них проблема з економікою, дуже серйозні проблеми.
Угу.
Вони, вони принаймні, ще раз кажу, їм Путіну намагаються донести до того, що так довго тягнутися не може в таких масштабах бойові дії, тому що їм потрібно постійно перекриватися. В них немає кредитів. Я нагадаю, що міжнародні організації і країни їм не дають кредити. Інвестицій в них немає. В Україну, на відміну від Росії, постійно заходять кредити, постійно заходять інвестиції і гранти, на яких Україна живе і розвивається. І це, ну, дуже хороший варіант. А щодо Росії, ну, там проблеми дуже серйозні. Вони самі не зможуть протягнути цю війну. Якщо Китай не, скажімо так, ще більше обмежить економічну співпрацю з Росією, Північна Корея припинить постачати там озброєння, то ну, про Іран зараз я мовчу, тому що Іран зараз не приймає таких суперпотужних бойових, ну, участі у постачанні озброєння, там ракети, але дуже-дуже мало. І то останнім часом, я б сказав, рік часу навіть вже більше ми не чули про постачання якогось озброєння.
то в них буде дуже складна ситуація. Самі вони виробляють лише, знову ж таки, дуже часто говорять відсотків тридцять, але так говорять і їхні економісти, що близько, знову ж таки, тридцять відсотків виробляють вони виключно свого озброєння.
Угу.
Інше вони там переробляють. З кожним днем зменшується все більше і більше виробництво озброєння і е, зменшується е, перевезення тра, тра, ну, трафік по, е, цьому, по, по країні. Тобто трафік потягами зменшився в рік, зменшується на п'ять відсотків. Це означає, що виробництво зменшується, що немає таких об'ємів. І е, скоро не буде вже що, ну, діставати ті танки, тому що вони вже зі складів майже все дістали і е, просто немає що переробляти. А створювати нове, щось унікальне, технологічне, вони не мають можливості. Дійсно, хоч би як би вони там молилися, і Китай їм допомагає в цьому, але <clears throat> їм не вистачає потужностей, їм не вистачає можливостей. І е, тому я говорю, що йому вигідно з точки зору логіки і економіки, їм дійсно вигідно зараз трішки пригальмувати, перезарядитися і, е, ну, скажімо так, е, приблизно відсотків п'ятнадцять-двадцять їхнє е, виробництво має зменшитись сто відсотків. Ну, наприклад, при після призупинення війни. О, тому що вони не можуть працювати на піку, їм треба відкотитися, але будуть продовжувати. Тому що, ще раз кажу, ви правильно сказали, є зарплати високі, які треба підтримати, є е, величезна галузь, яка також потребує виробництва, і є величезні ризики е, зовнішнього характеру, зовнішнього типу, які е, вони говорять, що вони, що їм ну, загрожують. Тобто, е, ну, плюс величезна кількість оточення тепер сидить на цих потоках, і вони явно не хочуть зменшувати отримання прибутку, і вони лише й підтримують в цьому напрямку через те, що вони багатіють просто космічними масштабами, от, що вони там вже мільярдерами, певно, всі поставали ті генерали. І вони як мінімум мріють, щоб ця війна продовжувалася вічно, щоб їхні ще сини сиділи на цих потоках.
Трошки ввела вас в оману і наших телеглядачів, не The Economist знайшла The Wall Street Journal. Потенційна мирна угода є загрозою для економіки Російської Федерації. Буквально трішечки зачитаю. З початку війни проти України Росія перейшла на військові рейки, а сорок відсотків економічного зростання у дві тисячі двадцять четвертому році було зумовлено військовим виробництвом. Зокрема, багато цивільних підприємств перекваліфікувалися під військові потреби, отримуючи значні державні замовлення, а виплати родинам загиблих військових суттєво покращили фінансове, їхнє фінансове становище. В результаті російська економіка з погляду зайнятості, зарплати і зростання тепер залежить саме від війни. Ну, власне, про це вже ми поговорили. А, власне, тепер оця от розмова з Олександром Стуббом, яка відбулася цими вихідними. Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп зустрівся, власне, із президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Власне, і у нього в останнього склалося враження, що терпіння, знову ж таки, США щодо Росії закінчилося. Про це також проговорила. Але, власне, ще декілька таких цікавих тез, про які, власне, після даної зустрічі говорив саме Олександр Стубб. Сказав про те, що ця зустріч була такою досить позитивною, що Трамп був в гарному настрої. І, власне, навіть запитався в Стубба, чи довіряє він Путіну. Той сказав, що Цитую, ні, я не можу йому довіряти. І те, що росіяни, власне, можуть діяти тільки через силу і розуміють слова тільки з позиції сили, більше ніяк в іншому. Окрім того, обговорили ряд і інших важливих питань. Це, власне, зимова війна, членство в НАТО і, перш за все, той факт, що Європа повинна взяти на себе відповідальність за власну безпеку. За словами Стубба, меседж Європі полягав у тому, що роль США в НАТО змінюється, але вони не виходять з НАТО.
Угу, так. <laughs> Я, ну, дивіться, я от,
Просто питання, знаєте, в чому? Багато дуже було дійсно заяв щодо НАТО, щодо ролі Сполучених Штатів. І зараз дійсно йде мова про те, що Сполучені Штати більше не хочуть на себе брати роль оцього от гаранта безпеки західного світу. Вони хочуть бути просто як окрема держава, але чи можуть собі це дозволити?
дивіться, ніхто ж не казав, що вони мають вийти з НАТО. Ну, тобто це просто ця істерика в Європейському Союзі, вона, знаєте, як маленька дитина, коли тобі починає забирати цукерку, то вона починає кричати, що все, ви хочете, щоб я вмерла, щоб я був голодний. От, так само і тут ситуація, що ну, вони просто запропонували, що ми вирівняли цей інвестиційний баланс, скажімо так. Тобто, що якщо ми даємо кошти на рівні вісімдесят відсотків від всього бюджету, ну, це не сильно приємно нашим виборцям. І плюс ми маємо вас всіх ще й захищати при цьому ж таки. Так давайте, можливо, навпаки, ви будете давати вісімдесят відсотків, а ми двадцять відсотків. І ми будемо захищати вас тоді приблизно на тих самих рівнях. Тобто, або принаймні вийдемо на паритет. Тобто, розмова була саме про це. І війська ніхто не збирався виводити, я про це говорив неодноразово.
Угу.
І е, питання в іншому. Питання в тому, що дійсно Європа має брати на себе відповідальність набагато краще і набагато якісніше. От, е, Трамп розуміє, починає розуміти, що е, хто така, хто такий Путін. Е, ну, ми також йому, йому помаленьку пояснюють, що варто е, ну, з Путіном бути обережнішим, тому що Путін дуже любить обманювати. І після останньої <coughs> після останньої розмови ми, я впевнений, що він дуже якісно і чітко зрозумів, що з Путіном потрібно говорити жорстко, чітко, з позиції сили. І ну, він намагається ще балансувати. Навіть ця остання його погроза про санкції, вона також доступна, була пояснена, але після того зразу ж таки, ну, я все одно вірю, що Путін зробить так, як, як має бути, що Путін піде на мир, він там хороший хлопець і все інше. Тобто це дипломатія, трампівська дипломатія впроваджує в світі. Йому не сильно цікава Україна, йому не сильно цікава взагалі Європа. Йому, в принципі, цікаві тільки Сполучені Штати Америки, ну, тому що він американець, давайте будемо відверті. А деяких американців, до речі, думають, що його не цікавить Америка, тому що я спостерігаю постійно, і там, м'яко кажучи, до нього відношення з кожним днем все гірше, гірше і гірше. От, а перемог в нього немає, щоб чимось хвалитися. Буквально сьогодні він випустив <coughs> вийшов на прес-конференцію і розказував про те, що ціни на продукти падають. От, і одразу ж таки величезна кількість критики, тобто ні одна з позицій просто не опустилася, я маю на увазі в продуктовому магазині. Він каже, звідки він це бере, звідки ці ціни, для кого ця інформація. Ну, тобто, можливо, в нього якийсь є окремий супермаркет, там, де йому показують ціни, каже, тому що тих цін немає. Але він говорить, він живе в якомусь своєму такому ілюзорному світі, він вважає, що це працює і що, що так все має відбуватися.
Угу.
З іншої сторони, ще раз кажу, Європа дійсно має розраховувати сама на себе. Європа дуже не хоче цього робити, тому що, ну, ми бачимо, це величезні, величезні витрати економічного типу, і плюс треба пояснити своїм, своєму електорату, чому ми витрачаємо ці всі кошти на війну, чому ми не витрачаємо їх на субсидії, чому ми не, не, не витрачаємо їх на підтримку е, красивого способу життя і так далі подібне. Е, важко буде пояснити. І особливо тим політикам, тим політикам, які, ну, які, на які чекають скоро вибори. От, розумієте, тобто треба з цим боротися. От, і вони дуже не хочуть цього робити, тому що Путіну простіше, Путіну у нього немає виборів, він може що, що хоче говорити, розказувати, він все одно знає, що він переобереться. Хоча, до речі, <laughs> Трамп, як ми за останніми е, слухами, ну, які слухами, він прям, прям,
Він заявив про те, що я люблю працювати і хочу, власне, йти на третій термін.
так, так, то навіть не слухай, він прямо це сказав, що він би не проти би ще й третій раз зайти, хоча це протизаконно, принаймні, не, давайте так, не протизаконно, він там вже ж ходять певні нюанси, що він може помінятися з Джей Ді Венсом, там є така, ну, до речі, до речі, це законно, дійсно, з точки зору закону, Конституції, там це можливо провернути таку, таку штуку, але
Угу. Слухайте, ну як, в принципі, Путін колись зробив з Медведєвим, там вони аналогічно мінялися.
Е, ні, це трішки інша ситуація, ну, схожа, але, але трішки інша. Так, тому там принаймні, е, ну, скажімо так, тоді треба було б, щоб Путін, е, як, щоб, щоб Медведєв сказав, що я відмовляюсь від свого посту президента, і на його місце мав би зайти, ну, там немає такої посади віце-президента в цьому.
Угу.
Там він мав бути тоді спікером, здається, парламенту їхнього, і тоді мав би стати. Хоча я там точно не впевнений в Конституції рашистської, тому що, ну, те, що вони називають Конституцією, скажімо так. От, але тут, тут сама логіка така, що Джей Ді Венс має відмовитися від своєї посади, і на його місце як віце-президент має зайти Трамп. Гіпотетично це можливо, але з точки зору демократії, ну, це буде величезний плювок. І я сумніваюся, що конгресмени чи сенатори взагалі дозволять, в принципі, цьому колись відбутися. Тому що американці, вони ж, ну, це ж ікона демократії, ікона виборів. Ну, вони так думають, хоча їхнє передвиборче законодавство, воно дуже-дуже сумнівне, навіть з точки зору демократії, але в будь-якому випадку вони люблять обирати. І тут в них забирають цю можливість ще на вісім років не обирати.
І повірте мені, я в цьому сумніваюся максимально. Цього не, не буде на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Навіть не звертаючи увагу на те, що Дональд Трамп не сильно юний, що йому треба ще до дев'яноста дотягнути, щоб знов прийти. Але вони ж не врах-, але враховуючи, що Джо Байден заговорив, що він гіпотетично може ще, ще поборотися за наступне крісло, то хто зна, хто зна, знаєте, тут, як кажуть, чим дідько, дідько не жартує.
Президент Зеленський намагається відмовитися від угоди про рідкісноземельні елементи. Якщо він це зробить, у нього будуть проблеми, великі, великі проблеми. Президент США Дональд Трамп, якого цитує Reuters. Дійсно, зараз ця от угода, яку, а, яка надійшла, нова, це вже говорить про те, що це вже не рамковий такий меморандум, це вже конкретна угода, власне, з умовами для України, які є невигідними. Власне, і тут от з'являється така інформація. Знаєте, тут е, багато хто з експертів говорить, що в Україні немає вибору, тобто їм надіслали і вони, ми, тобто, мусимо підписати дану угоду, тому що якщо ми її не підпишемо, то, власне, буде біда. Ну, біда в якому сенсі? Знову ж таки, ми бачили, на що спроможні Сполучені Штати з розвіданими і призупинками військової допомоги, як не як залежні. А ваша думка щодо цього? Чи дійсно Україна може зараз все ж таки змінити хоча б якісь е, умови в даній е, угоді щодо рідкісноземельних металів?
Може і буде міняти. Це, це, це нормальний стан справ. Ми не можемо цю угоду підписати. Ну, дивіться, по-перше, ми не знаємо, який дійсно текст угоди. Бо ж ніхто її не, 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 не пред'являв. Те, що було злито попередньо, перед тим, як Зеленський озвучив, вони тільки сьогодні отримали текст угоди офіційно.
Угу.
От, то ми ж не бачили цієї угоди. Ми бачили оцю інформацію з «Української правди», ми бачили те, що Железняк говорив ті умови. От, і ці фактичні дані, якщо розглядати їх як релевантну інформацію, що дуже схоже на правду, до речі, от, враховуючи коментарі Зеленського, то, звичайно, цю угоду ми підписувати не можемо. Ми не можемо її ратифікувати, і, скоріш за все, що парламент її не ратифікує на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка. Тому що це, ну, народ не прийме. От, а враховуючи дуже хиткість теперішнього парламенту, голосів буде назбирати нереально. От, е, враховуючи всі обставини, і, до речі, чому так звана, ну, ця угода була злита. Ніби якщо це дійсно це, цей текст, він ж був злитий, давайте будемо відверті. У мене було три версії, от, зараз я схиляюсь до одної більше. Я їх перерахую. Перша версія, я думаю, що це може, могла б бути гіпотетично Росія зливати цю інформацію, тому що вигідно посварити Трампа і Україну. От, ну, вона дуже мало ймовірна, насправді, в цьому напрямку. Друге, це те, що це демократи відпрацьовують повістку, і їм вигідно, звичайно, показати Трампа от такого людожера, україножера і так далі. І третій варіант – це те, що це українська влада сама, отримавши цю інформацію, просто видала її в засоби масової інформації і для того, щоб показати всю ганебність цієї угоди і щоб потім собі отримати шляхи відступу.
Угу.
Превентивно, тому що Трамп тільки через декілька днів озвучив цю фразу.
Угу.
Ну вони ж знали, що так буде, і всі знали, що так буде, що він буде тиснути на Україну. Але вже весь світ, в тому числі New York Times, Washington Post, написали свої статті про те, що це ганебна угода, що її підписувати неможливо, це рабська угода, і Україна має виключно е, дотримуватися своїх правил, і не дикту... але правила Сполучених Штатів Америки диктувати точно не може Україна.
Власне, саме з таким заголовком The Washington Post новий проект угоди про мінерали виглядає так, ніби Україна воювала із Сполученими Штатами Америки, програла, потрапила в полон і тепер має сплачувати довічні репарації.
Так?
І до, також, власне, щодо Європи. Про Орбана говорять про те, що нібито Європа стомилася від Орбана і навіть для Європейського Союзу настав час вирішувати проблему Орбана. Про це також пише The Financial Times. Власне, найпростіший важіль – це гроші. У своєму бюджеті на дві тисячі двадцять перший — двадцять сьомий роки Європейський Союз виділив Угорщині сорок чотири і чотири мільярда євро, з яких двадцять один і чотири мільярда євро ще не виділено. Ці гроші, власне, потрібні Орбану. Крім того, власне, сказано ще і про ряд важелів також на Орбана. Знаєте, дійсно готова Європа до важелів, до тиску на Орбана безпосередньо після оцих от трьох років явного підігрування Кремлю?
Так. Мені взагалі важко зрозуміти, що на що готова Європа. Ну, поки що вона ні, ні на що не готова. Поки що, вибачте мене, але Європа, вона дуже-дуже слабка в своїх діях, в своїх політичних і суб'єктних рішеннях. І за виключенням окремих політиків, які, на жаль, не несуть ніякої там потужної політичної ваги або не мають реальних релевантних можливостей для того, щоб ситуацію. Тому, ну, давайте робіть. Ну, дивіться, ми ж в Україні звикли до рішень, правильно? То і правильно сказав Зеленський, що ви живете в іншому часовому вимірі, точніше, час для вас тече по-іншому, ніж для нас. Ми маємо робити все на вчора, о, а ви робите все на післязавтра. Тобто є велика різниця. Тобто, що ви думаєте тільки якось тиснути на, на, цього, на Орбана, ми б вже давним-давно це все зробили і посадили. Хоча, давайте враховуючи українські обставини і багатьох, що, що ви зробили, що не зробили, то в мене теж будуть дуже великі запитання щодо нашої влади. <clears throat> Але якщо дивитися фактично, то ну, у вас є важелі, у вас є дійсно важелі на те, що натиснути на Орбана. У вас є фінансові можливості дійсно для того, щоб тиснути на Орбана, не виділяти кошти або торгувати з ним. Це і роблять. Ну, стоп. Ну, давайте будемо відверті, що всі рішення, які є, дев'яносто дев'яносто дев'ять відсотків рішень, вони приймаються. Mm-hmm. І Орбан цьому не завадить. Так, він там пострибає, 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 отримує своє і отримує там фінансування або отримує якісь скасування якихось санкцій для російських олігархів, наприклад, там часткових щось. Оце він робить, він там вибиває, але як такого вагомого рішення він там не несе, вагомого значення немає. Хочу дочекатися до кінця цього року, до кінця і отримати в наступному році вже будуть вибори, <clears throat> і, скоріш за все, що його поміняють. Я впевнений майже на відсотки, що він вже не буде при владі. І вони просто, навіщо їм оце робити? Знаєте, вони не люблять оце, знаєте, ми не конфлікт. Навіщо? Ми, ми любимо спокій і так далі. От вони дочекають, ще рік почекають, три почекали, ну ще почекають рік, нічого страшного не станеться. І Орбана поміняють, а там вже буде спокійніше, там вже буде проєвропейський, скоріш за все, проєвропейський там кандидат, і вони будуть вже з ним домовлятися інакше.
Орбан сьогодні написав, що він «Я Марін», каже Ле Пен. Саме так прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан своєрідно підтримав засуджену Ле Пен у Франції. Нагадаємо нашим телеглядачам, що лідерку французьких ультраправих Марін Ле Пен і вісьмох депутатів Європарламенту визнали винними у розкраданні державних коштів у справі європейських, власне, асистентів. Тут багато також цифрів наводиться, але, власне, одне із про те, що вона тепер не зможе балотуватися на вибори в президенти у дві тисячі двадцять сьомому році. Це більше політична розправа, чи все ж таки було підґрунтя?
Я не суд, більше не французький, не знаю, не можу кваліфікувати це. Ну, дивіться, там суд працює дуже непогано. Ми пам'ятаємо справи про президентів. Саркозі, якби свій термін також відбував. Тому чому, чому б і ні? Тим більше за Ле Пен там входить величезний шлейф інформації. Я вичитував, не знаю, ну, мені здається, десятки статей про те, звідки вона отримала фінансування, особливо про російський слід, про молдавські банки, які були, виникали, потім зникали, і від них отримали ну, величезна кількість інформації. Якщо дійсно вона там, ну, то я впевнений, впевнений на дев'яносто відсотків, що там рильце в пушку, і якщо вони знайшли інформацію, значить, скоріше за все, то так і є. От. Питання в іншому, питання в тому, хто її замінить на цьому ринку. І е, зараз, до речі, там ну, є... Мені зараз важко коментувати щодо того, хто поміняє, тому що, вроді би, і е, Макрон там хоче, <laughs> хоче максимально стриматися, хоча він там вже не має можливостей, але в будь-якому випадку е, залишити принаймні правильну сторону, щоб не прийшли праворадикали, щоб не прийшли проросійські сили, йому треба зробити максимально, прикласти максимальну кількість зусиль. І тим більше вони проти французи, я бачу, що по підтримці того самого риторики Макрона, оцієї такої лідерської і правильної проєвропейської, і профранцузької, вони люблять саме таких лідерів. Можливо, дійсно там все буде налагоджувати ситуацію, тому що Ле Пен і такі, такі схожі персонажі, як Ле Пен, як Орбан, вони навпаки, вони вносили смуту і вносили темноту в рішення Європейського Союзу. І тим самим, звичайно, користується Путін. І чим більше буде таких справ, чим більше буде рішень судових щодо Орбана, щодо Сійярто, щодо е, Фіцо і всіх інших таких подобних персонажів, тим більше користі буде приносити майбутнє злагодженість Європейського Союзу. Тому що зараз Європейський Союз знаходиться на такому рівні, ну, особливо після Брекситу, е, особливо важко їм зібратися докупи і показати свою потужність і силу, і суб'єктність тим більше. І е, на даному етапі вони знаходяться ще на рівні організації, хоча вони говорять багато про те, що все, Європа прокинулась, ми сильні, потужні, це далеко не так, дуже далеко не так, вони навіть не на старті. Але, принаймні, їх, до речі, об'єднує не Європейський Союз, їх об'єднує НАТО. Як би це дивно не звучало, НАТО було взагалі вмирало вже перед перед повномасштабним вторгненням, а зараз дійсно от Марк Рютте, він виявився таким більше організатором всіх цих країн, тому що на основі безпеки вони організовують свої внутрішні е, домовленості всі. І тому вони всі економічно, вони тут розрізнені, що Польща постійно свариться з Німеччиною, і що Франція з Німеччиною також там бувають постійні перепалки. От тут питання безпеки, воно от єдине, що їх об'єднує. І тому погано, що України немає в цій безпековій організації, немає взагалі такої організації, яка би е, прийняла, наприклад, Україна, яка би долучилася і показала, що ми тут є лідером, що ми можемо допомогти і ми можемо диктувати свої умови. І тому вони бояться частково через те, і я впевнений, що і Сполучені Штати Америки гальмують створення якогось нового такого альянсу для того, щоб втратити вплив. Як би там не розказував про те, що вони, кожна країна має підняти рівень свого фінансування, то все одно вони користуються тим, що вони є лідером, що вони фінансують найбільше в НАТО, що вони є силою в НАТО, що вони там їхні там військові бази знаходяться, вони тим користуються. І вони явно не хочуть втрачати лідерство, якщо, наприклад, Україна займе цю позицію, тому що Україна має дуже військ. Ми можемо створювати свої там бази, ми можемо диктувати умови і отримувати ті самі економічні преференції, тому що ми кажемо, ну, якщо ви не хочете з нами працювати економічно, просто виведемо свої війська з території, ми вас так захищати не будемо. Тобто це також може бути впливом і для майбутніх е, створення там майбутнього такого оборонного союзу.
Пане Андрію, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. АНДРІЙ ГОРОДНИЦЬКИЙ, політичний експерт, був з нами.